Мої привітання. Хочу вам запропонувати розклад на темній колоді. Це темна колода Гоетії. Чогось захотілося подивитися з призми Таро. Це колода, яка поєднує в собі символіку традиційного таро з архетипами, духами, описано в Гоетії, частина ключів Соломона. Ви, напевно, вже знаєте, про що тут іде мова. Ця колода має як і старші, так і молодші аркани, де образи іноді замінені або доповнені демонами, ангелами і магічними символами. Чогось мені так захотілося, тому що, напевно, сьогодні я буду використовувати це, цю колоду для таро розкладу «Ключ Соломона». А, і потім я виклам, можливо, в Тіктоці це буде частина цього розкладу, тому що вона дуже вмістлива. А в Телеграм-каналі і на Ютуб-каналі там буде повне відео. До речі, я так хочу сьогодні це зробити. А тема розкладу, яку я зараз буду робити, це що дає вам людина, про яку ви зараз подумаєте, що ви в ній шукаєте, можливо, щось вона віддає вам. Подумайте, будь ласка, про людину. Ми зараз зробимо характеристику по цій колоді і також будемо питати. Подумайте, дуже уважно слухаємо сигніфікацію, тому що розклад загальна одна позиція. І будемо дивитися психологічний портрет, розберемо по частину вашу загадану людину, так би мовити, якщо я зможу. І так, характеристика людини по Гоетії і про кого ви тут нам загадали. Сімірка мечів зразу виходить. Це вже людина, яка хитрує, яка маскується. Іноді у цій людині є, напевно, я взяла цю колоду, темні мотиви. Е, якщо брати в, в цій, в цій колоді взагалі, то часто вказує на інтелект, маніпуляції людини, здатність діяти за лаштунками. Людина не грає відкрито, має власні плани.
Навіть щодо вас, може викручуватись, як вуж на сковородці, або щось приховувати. Це ще не зрада, але вже психологічний контроль. Шестірка кубків – це про пов'язана людина з вами з минулим. І сам імператор. Чоловіки, будь ласка, переводимо, віддзеркалюємо на себе. Дивіться, людина емоційно пов'язана з вами, з минулим, і, можливо, живе спогадами або шукає чистоту старих почуттів. А, знаєте, перед вами тут знаходиться людина, щоб не по кожній карті, а в загальному підсумку характеристики цієї людини, перед вами стоїть людина, яка дуже складна особистість. Тому що імператор – це потужний контроль, це структурність, це амбіції, це людина вважає себе головним, і є моє правила, є моє, моя думка, а інша думка – це неправильна або взагалі не буде використовуватися. Ця людина має владу, хоче мати владу, стабільність, особливо в стосунках. Це хтось, хто відпуск... Це хтось, хто не хоче відпускати владу, навіть коли немає на неї морального права. Але також і сильна дуже, до речі, фігура може бути одружений або одружена, тобто це може бути в, в сенсі того, що людина має статус. Це сперта людина, а людина, яка змусить, може вати перед нею просто от прогибатися. Навіть якщо ви не просили, вона буде на цьому полягати. А ця людина водночас чутлива саме для минулого, для минулого, пов'язаного з вами, тому що минуле її, знаєте, надихає, може грати роль захисника, але часто дії приховані. Його кохання не завжди чисте, його кохання взагалі може бути не показане, ця людина може бути обумовлена домінуванням або психологічними іграми, якими вона може використовувати. Що вам дає ця людина? Що ви в ній шукаєте? Шестірка мечів, вісімка кубків, жрець. Ну, у вас тут пов'язана ця людина з вами не просто так, тут духовний урок, тут взагалі ви можете бути різними по віку, по статусу, по погляду, по різноманіт. У вас є різниця. Ця людина а, ніби допомагає пройти вам важкий період, Але ви при цьому шукаєте більшого духовного, тому що ви духовно зріла людина. Ви шукаєте підтримки, ви шукаєте чесності, яку ця людина а, ну, не дуже може вам надати. Не тому, що це погано чи гарно, тому що це така людина. Розумієте? Додаткове, що тут приховано або що тут є, залежить від сімірки мечів. Я все ж таки хочу а, розкрити двійка мечів, лицарі жезлів, суд, кармічні відносини з цією людиною, четвірка пентаклів, ну і наприкінці десятка жезлів. Дивіться, дуже, дуже серйозно і дуже важко. Взагалі вам дуже важко. І королева кубків на дні колоди, це може говорити про вас, про те, що ви дуже любляча, ви дуже така людина емпатична, ви емпати, ви можете відчувати, до речі, і ви може, можете дуже сильно, якщо ви жінка, віддавати кохання, любов, заботи. Оце от. Ви така більш м'яка, ви більше відчуваєте, ви творите, а ця людина, вона така жорстка. Так, можливо, для життя постійно, якщо вам потрібен контролер, контролер, або людина, яка буде забезпечувати, або і не буде вам надавати того, що ви прагнете, то це, можлива, людина для життя такого стабільного. Але вам потрібно задуматись, хто вам буде давати зворотній зв'язок. Можливо, з такою людиною потрібно мати ще когось. Задумайтесь над цим, тому що буває так, що потрібно мати людину для стабільності, на яку можна покластися. У вас, наприклад, може бути родина навіть, так, у вас є якісь там обов'язки, але не завжди ця людина, по-перше, може вам відверто сказати, що у неї нікого немає. Це сімка мечів, імператор, це таке, знаєте, тут питання. І також ви, як королева кубків, якщо ви жінка, то теж потрібно задуматись, а хто буде вам надавати це, от, віддавати ці почуття, для вас це дуже важливо, а ця людина не може вам дати. І так, тому задумайтесь, можливо, вам потрібно вже подумати про друга. Ну, це так, це я просто сказала вголос. Напевно, хтось так подумав. І так, елемент залежності є. Через прив'язаність, через страхи, страх відпустити, надію на трансформацію цієї людини. До речі, це на її сигніфікацію.
Ви сподіваєтесь, що зв'язок дасть вам щось більше, ніж він реально може дати. Розумієте? Ця людина не може дати більше, вона не може припригнути вище. Ця людина розумна, але вона контролююча, складна і має приховані мотиви. Ви шукаєте стабільності і високого сенсу, але отримуєте емоційні гойдалки та кармічний тягар з цією людиною. Такий от розклад пишіть, буду дуже уважно читати ваші коментарі. До зустрічі!